Номер 8 Дмитро Бондарчук, 10-й Андрій Дацюк, він капітан колективу, 17-й номер Роман Іванов, 20-й Юрій Коломієць і 77-й Антон Мірончук. Момент може бути, Дацюк не дають суперники нанести удару з меж штрафної площі 10-му номеру і кепу в цьому матчі у складі Юніті. Голкіпер Атлант буде, це Артем Шевцов. Свисток арбітра, Торценко, двоє гравців у стінці, тут же голкіпер удар. Шаворіт, м'яч летить, не точно. Триває. Переведення на Гаджієва. Дільгам Гаджієв. Дільгам вирізає зовнішньою стороною до карного майданчика. Гаджієв продерся. Простріл. Стійка знову грає за Юніті, а згодом Роман Іванов уже. Бондарчук розіграє центрально. Солошенко зараз випередив момент, може бути. Знову б'є зараз на випередження Бондарчук. На Коломійця. Коломієць чіпляється. Коломієць, Шевцов вийшов, він на виході. Грає успішно страж воріт будівельників. Ще одне падіння виконавця Юніті. Дацюк на правому краю м'яча. І він виконуватиме цей штрафний. Андрій Дацюк через пас. Бондарчук б'є, знову справляється голкіпер. Коломієць скинув, пробив Дацюк. Дацюк забив, відкрив рахунок 1-0 Юніті попереду, шоста хвилина, 1-0. Схожій позиції Троценко. Уже розігрував, а на відміну від Троценка, Солошенко забив, друзі, 1-1. Як же швидко будівельники зрівнюють рахунок прямим ударом зі штрафного Данило Солошенко. Він навіть таке враження не помітив ні стінки, ні голкіпера. Хороша реалізація. Данило Солошенко. Ну, це в R-CUP. Назад. Любарець. Любарець. Клімчук. Відскок. Супер.
Простріл. Гаджиєв. Неначе як зараз абсолютно не час, аби втрачати залікові бали команді Владислава Любарця. Ну, якщо рахунок залишатиметься. Ще одна діагональ від голкіпера Челмакіна. Порушень правил у Юніті за 6,5 хвилин до перерви. Солошенко. Тут Опанасенко в ближній б'є. Солошенко. Двоє тепер суперників проти нього. Солошенко залишається з м'ячем, грає ще лівіше. Партнер пробиває і влучає у свого. Солошенко перехоплює. Надто вдалу передачу Андрія Дацюка. 3 в 2 у вперед. Іванов підхопив, Іванов, Дацюк. Іванов зберіг і у центрі віддав. Андрій Дацюк готує удар. Поруч зі стійкою. А м'яч у Юніті Іванов. Відразу ж би переправляти. Ще й би на хід, це було б ідеально. Та вимушений саме. Хороша передача у відповідь. Надійно відпрацьовує. Розпочалася заключна хвилина першого тайму. Солошенко перехоплює. Гаджиєв. Тікає Мирончука. Ще, ще, гол! Ні, в роздягальню не заб'є. Тут табло паритет 1-1 після першого тайму у складі Юніті забивав Кеп Андрій Дацюк. Ставить зараз Роман Іванов, все в межах правил він робить. Шевцов собі ж на Макіна. Це все завершилося аутом для Юніті. Іванов, Солошенко. Відтіснив Данила Солошенка. Ну, ще постаратись так віддати на суперника точно. Момент, але суперник. Гра продовжиться після тайм-ауту. Прокинеться команда і продемонструє той чемпіонський дух, ну, принаймні дух претендента на чемпіонство. Дацюк, Дацюк, Шевцов на виході. А от буде проходитися персоналіями, то серед провідних персоналій не всі далеко, беззаперечно, Євгенія Саківського. Безперечно, також, окрім Саківського і Коломейця, але Гаджиєв забиває. Це ще одна особистість із Атлантбуда, про яку ми можемо говорити, що він здатний робити різницю. Дільгам Гаджиєв зараз забиває гол і все-таки виходить уперед. Атлант Буд 2-1, Дільгам Гаджиєв. А насправді, по ходу цієї гри лише варто було матч, беручи його до уваги, ми говоримо про те, що Дільгам Гаджиєв в чотирьох матчах.
Юніті лише з однією заміною діє Юніті і враховуючи, напевно, турнірне положення, і у кожної з команд є провідні гравці, когось із провідних гравців нема. Удвох м'яч відібрали будівельники, і удар з правого флангу заблокований. 15 секунд чисто часу. Швецов, голкіпер Атлант Буда.